Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Отже, це дійсно традиційна зустріч на князя Романа. І з вами Наталка Криничанка і мої гості, яких я завжди радо вітаю у студії Львівського радіо. Сьогодні це письменниця дуже популярна серед молоді, я думаю, цілої України, це є Дара Корній. Вітаю, Даро.
Доброго дня.
І Володимир Паньків, заступник міського голови міста Миколаїв. Вітаю.
Доброго дня, вітаю.
І сьогодні ми зібрались такої надзвичайно події цікавої, і яка вже стала знаковою для львів'ян, для жителів області, взагалі нашого західного регіону, але й не тільки, тому що відомий захід на цілу Україну і, може, поза неї, тому що об'єднує людей, які люблять книгу. Це є книгомани, книголюби, книговидавці. І дехто навіть закидає, що навіщо нам ще один книжковий форум, якщо у нас є осінній форум великий у Львові, то навіщо ж нам такий маленький регіональний, ніби так, в районному центрі Миколаєва. Але зразу скажу, що абсолютно велика різниця між цими двома форумами, тому що якщо перший є максимально комерційний чи якийсь більш такий презентаційний, теж дуже хороший, то у Миколаєві, можливо, завдяки такій затишності і дякуючи людям, які його організовують, більший акцент ставиться на авторові, на самій книзі, і є більше можливостей поспілкуватися. І саме тому, тобто запалюється така тепла, затишна домашня книжкова ватра, де люди з'їжджаються, спілкуються, обмінюються, і це дає дуже гарний результат. Ви погоджуєтесь зі мною?
Так, звичайно.
Звичайно.
І цього року це вже який?
Дев'ятий.
Це дев'ята книжкова толока вже.
Дев'ятий чи восьмий?
Спочатку ми трошки порахували погано, <laughs> але насправді дев'ята книжкова толока.
Дев'ятий, так.
Так, це вже в дев'яте ми будемо проводити.
І от, Володю, тобі як все ж таки представнику адміністрації, так, грубе таке слово, чиновнику, наскільки цікаво організовувати книжкову толоку, наскільки ти в темі?
Ну, організація книжкової толоки – це завжди цікаво, взагалі будь-яких свят, будь-яких фестивалів, тому що ну, взагалі долучаються до цього творчі люди, які є щирі з тобою, це перш за все, і які роблять це все насправді від щирого серця. Тому що навіть якщо на кухні ти готуєш якусь страву, а готуєш без любові, от без того, що ти вкладаєш в цю страву щось таке своє, то страва не виходить. А коли вкладаєш любов, коли вкладаєш зусилля якісь, то страва виходить смачною. От так само і в нас, дякуючи Любі Миколаївні Хомчак,
От тільки хотіла згадати, що цією господинею, такою вправною, це є наша Люба Хомчак, яка
Це,
Яка все робить з любов'ю.
все робить з любов'ю і дуже скромно.
Завжди. Дуже скромно, так.
Дуже, дуже скромно, але справа робиться, не дивлячись ні на які, ні політичні, ні економічні труднощі. Пані Люба завжди робить книжкову толоку.
Так.
Я думаю, що якраз приватні контакти, і люди їдуть не стільки, можливо, на щось таке більш комерційне, і стільки поспілкуватися із самою пані Любою і зустрітися з її друзями.
З читачами насамперед в очі в очі дивишся і спілкуєшся, і розумієш, що такі заходи, ну, тому що у Львові це хаотичний рух. Якщо ми взяти форми і порівняти із Толокою, це хаос. Тому що розумієш, що читач не може встигнути розірватися на 5 частин, так, кругом встигнути. Приїжджають люди за кордону, письменники за кордону, і на них робиться акцент, гості там з Києва, з Східної України. А саме Миколаївська толока – це домашнє свято, затишне книги. І для автора це величезний плюс, тому що ти можеш поспілкуватися з кожним читачем і почути якісь вказівки щодо праці над помилками також.
Тобто певна критика теж існує.
Звичайно, звичайно.
А от тобі, як авторові, Даро, наскільки є цікаво, тому що знаєш, що там ще є зустрічі не тільки в самому Миколаєві, а пані Люба організовує поїздки і сільськими народними домами.
От я хотіла якраз про це сказати.
І,
Це дуже корисно. І це корисно не так читачам, які приходять на ті зустрічі, це насамперед організовується в школах зі старшокласниками, так, і в училищах, і по сільських школах, не тільки Миколаїв задіяно. Ми їздимо по сільських школах, ми розмовляємо із дітьми, ми залучаємо дітей до читання. Дуже часто таке буває, це вже я втретє поїду у школу в новий розділ, що до того діти не читали, поки не побачили живих письменників. Вони розуміють, що письменники існують, це нормальні люди, це живі люди <laughs> із плоті і з крові, це не тільки Іван Франко і Леся Українка. Сучасна українська література існує. І менше з тим, мушу ще таке сказати, що ми знайомимо не тільки дітей з українською літературою, а й учителів. Це звучить сумно, правда? Але так воно є.
можливо, не стільки сумно, скільки люди, от я за собою спостерігаю, як звичайному читачеві, так? Книжок дуже багато, дуже великий вибір. Вони всі одна наперед одну змагаються в своєму зовнішньому вигляді, в кого більше грошей, той більше може видати.
Ну, так.
Але питання довіри до книги. От кожна людина боїться, можливо, викласти певну суму грошей, а потім розчаруватися в тій книзі.
Угу.
І чи не в цьому є місія книжкової толоки, щоби дати читачеві певний якісний орієнтир на якісну книгу? Ваша думка?
ну, моя думка, в принципі, я погоджуюся з вашою думкою, тому що насправді Книг є дуже, дуже багато, але і не всі прочитаєш, не всі встигаєш прочитати. Тому, в принципі, ідея, яка заложена в книжковій толоці, це презентація книжки, тобто коротко розказати про книжку, заохотити читача, тому що не кожному читачеві підходить певна тематика. Так, наприклад, там фантасти люблять, ну, звичайно, що фантастику, і інші, інші, інші. А, наприклад, сконцентрувати увагу читачів майбутніх саме на проблематиці, на книжці, яку на даний час досліджуємо.
Я думаю, що якраз книги, які презентовані на книжковій толоці, мають потім дуже гарний успіх. Люди з довірою ставляться до книги, купують її, вкладають, інвестують, і ці книги стоять у людей вдома на домашніх полицях.
Так.
Я думаю, що це найбільше визнання для автора, коли заходиш до когось додому і бачиш свої книги вже так поряд з переліченими Франком, Лесею Українкою.
Я би хотів, знаєте, я так йшов на інтерв'ю, згадував взагалі, що десь такі історії цікаві. І у мене одна була цікава історія. Я просто зараз всі переходять на електронну книгу. Та, я, можливо, десь недавно читав сам з планшету дійсно електронну книгу, хоча і паперові також друковані видання читаю. І я пам'ятаю той момент, я ще застав, коли в нас виключали світло. Якщо ви пригадуєте оці роки, коли в 7-8 вечора виключалося світло, здається, до 9-ї. І в мене була бабця, яка знала практично всі вірші на пам'ять. Практично всі. Я не вчив з нею по книжці, я вчив з її слів. І це тоді було. А зараз в нас люди не знають віршів. Я по своїй, значить, ну, недавно, цього року, ні, минулого року, я був на одному весіллі. Ну, там традиція торгування, там викуп сорочки і таке інше. Ну, і я був з тої сторони, що мав би давати гроші і купляти. Ось, і, відповідно, хлопці заявили, кажу, ну, яку ви купюру хочете? Вони так, давай Лесю Українку. Я кажу, нема питань, даю Лесю Українку, але ви скажете вірш Лесі Українки, і я зразу витягаю Лесю Українку. З 6 чоловік, де були і старші люди, де були молоді, які закінчили школу і таке інше, ніхто не сказав, не розповів вірша Лесі Українки. То що можна говорити про теперішніх письменників і поетів, які є? Ну, це...
Я думаю, що ваша, Володю, бабуся, можливо, і не читала Рея Бредбері, але мене особисто дуже насторожив оце його оповідання, якраз таке футуристичне, а що ж нас чекає, що потім люди будуть запам'ятовувати книги повністю, тому що невідомо, що буде, але оцей шелест і запах книги. Іван Франко, до речі, книги вибирав за запахом, він спочатку вивчав так, а потім вирішував, читати чи не читати. Але я думаю, що ніколи книга не помре як така.
Ні, ні, звичайно. Так як і театр, коли з'явилось телебачення, то сказали, що це смерть для театру. Насправді,
Я знаю, що теперішні студенти теж кладуть книги собі під подушки, вірячи в те, що екзамен буде.
так. Звичайно, і воно допомагає.
Це допомагає насправді.
І ми оце згадували Лесю Українку, ми нещодавно відсвяткували її день народження 25 лютого, а завтра ми якраз сьогодні в переддень великого свята для кожного українця, хто навіть без сумніву українців, це день народження нашого Кобзаря, і я думаю, що абсолютно доречно є зараз послухати пісню на його слова.
Так.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина.
Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде, самому завадить, а попам та людям однаково буде.
І згадуючи Кобзаря, згадую, що минулий рік якраз книжкова толока в Миколаєві була присвячена якраз 200-літтю Тараса Григоровича Шевченка, а цього року є адресати, кому присвячена
Так.
Персоналії є, звичайно, так.
персоналі.
Ну, в принципі, першою персоналією видатною, якому була присвячена ця книжкова толока, це був Андрей Шептицький. Ще в січні місяці вже цього року ми поїхали на зустріч з теперішнім головою Львівської облдержадміністрації Олегом Михайловичем Синюткою. І, в принципі, ми презентували йому, як очільнику Львівської області, ми презентували оцю книжкову толоку та безліч проєктів, тобто які Миколаївська громада планує втілити у 2015 році. І спрезентували толоку, і, в принципі, Люба Миколаївна була, і були там молодші учасники книжкової толоки. І вони сказали, ми хочемо присвятити Андрею Шептицькому, ось, і от все. І Олег Михайлович каже, ну, в принципі, ми ще в цього року святкуємо і взагалі згадуємо про таку персоналію, про таку особистість, як Вербицький. То якщо врахуйте моє побажання, що все ж таки Вербицький також був включений у це. І Люба Миколаївна, і ми, в принципі, дослухалися до слів Олега Михайловича і включили також цю персоналію, цю людину, яка, в принципі, написала на музику до нашого гімну України.
А що означає присвята? Це просто присвята на афіші, чи це будуть і заходи, запрошені відповідні люди?
Це будуть і заходи, тобто... Так, це будуть і заходи. Ну, в принципі, як мене, я десь не знав до кінця про Вербицького, але прочитав. В нас буде виступати хор, який підготує, звісно, гімн України, це заспіває, але в основному Вербицький писав літургії. І все ж таки будуть уривочки з тих літургій, тобто це буде така година, присвячена Михайлу Вербицькому у місті Миколаєві.
Володимире, а от ми згадуємо про губернатора сьогодні, так? <clears throat> Чи буде <clears throat> цього року якась підтримка від влади Тому що, наскільки я знаю, це виключно ініціативні якісь кошти, зібрані спонсорами. Тобто була якась згода підтримати.
Згода була підтримати. Ну, з теперішньою ситуацією в країні, ви самі розумієте, що фінансувати, скажімо так, ну, не завжди це можливо зробити правильно. Тим більше, що закони написані так, що це дуже складно, повірте мені. Але є ініціативні підприємці у нас. Є підтримка Олега Михайловича, є підтримка голови обласної ради.
Тобто принципово всі погоджуються, всі
Так.
Ну, це, напевне, чи не
вітають і всі підтримують.
Всі гілки влади, насправді, цього разу, якщо ви бачите оцю листівочку, яку ми роздаємо, долучилися до цього Миколаївська районна адміністрація, це Василь Ярославович Шимко, голова районної ради, це Ольга Володимирівна Жила, долучилася.
вперше в Миколаєві. Так, це правда.
Ну, міська рада, це само собою. Ну, і багато, звичайно.
І багато-багато прихильників книжкової толоки.
Ну, це приємно дивує, щиро кажу.
Ну, а ми повинні до цього вже звикати нарешті.
Так.
Тому то вся справа, що ми не повинні цьому дивуватися, ми повинні вимагати, як
Угу.
Активних людей стає все більше, їх повинно ставати, тому що ми повинні мінятися і змінюватися.
громада. І є певні нововведення вже цьогорічній толоці, і якраз те, що ти говориш про молодих, перспективних, енергійних, і їм якось так ніби відведена окрема така ніша, це літературні кафе, так, Володимир?
Угу. Енергійних, так.
Так, цьогорічно ми, організатори, ввели, я би сказав, на молодіжному сленгу фішку, <laughs> як літературні кафе. Тобто адекватні, молоді, активні люди разом із письменниками та поетами збираються за чашкою кави або чаю в приміщенні миколаївських кафе, тобто вони є відібрані на кожен день, і спілкуються, просто спілкуються про наболіле, про те, взагалі, що турбує громаду, що турбує кожну людину, зокрема.
І наскільки знаю, що буде Остап Печерський, це наші такі українські барди молоді, це Остап Печерський, Марічка Пак і Валентина Люліч, яка приїжджає.
Так.
Це надзвичайно гарні голоси, гарні автори, і вони будуть у парі якраз з Сергієм Синюком, з Богданом Кухтою і Анною Шпилевською. Це такі три заходи. Я думаю, що кожен, хто зазирне на програму, яка є розміщена і на сайті міської ради, і в Фейсбуці, і є прекрасний сайт «Книжкова толока».
Так, і в Фейсбуці, і на сайті Миколаївської міської ради. Так.
Так, Даро, може ти трішечки розкажеш, хто цього року? Вже, мабуть, є такі традиційні люди, які приїжджають, так? Тобто тебе люди мають можливість бачити вже як символом книжкової толоки.
Угу. Так. Чомусь всі думають, що я завжди їздила на толоку.
І Василя Шкляра. Та мене теж таке враження.
Хоча я лише третій раз їду.
Але
Так, але я відчуваю себе там своєю. Я люблю Миколаїв і сподіваюся, що це у нас любов взаємна.
взаємно.
Так, і завжди приїжджають з задоволенням інші письменники і поети.
Обов'язково.
Ми знаємо, який зараз час, не всі можуть вирватися, тому що багато творчих людей.
займається, як то кажуть, війною в лапках. От вони і меценати, вони і шукають підприємливих людей, беруть у них гроші, віддають на армію. Ну так стається, що волонтерством займаються зараз всі, письменники і поети насамперед.
Кожен робить те, що може.
Так, кожен робить те, що може. Василь Шкляр буде на толоці. Я думаю, що це подія для Миколаєва завжди і приємна подія.
Так.
Це буде в неділю. От.
І це нова книга у нього, так, якраз видана.
Так, нова книга. Ну, Василь Шкляр взагалі цікавий співрозмовник і потужна особистість, людина, яка підтримувала Майдан.
Людина, яка є символом цього гасла «Схід і Захід разом», це те, що нам найбільше зараз необхідно.
Так. І це приємно, що він свій і на Заході, і на Сході, і в центрі України.
І він абсолютно коректний.
Свій потужний, як і Тарас Шевченко свій, на Сході, і на Заході. От є такі люди, які об'єднують усіх. Приїжджають зі Закарпаття, я знаю, завжди приїжджають з задоволенням і Мирослав Дочинець, і поети там. Одним словом, буде на кого подивитися, <laughs> так, і
Стовпи української літератури.
Та насправді буде дуже приємно, бо ми взагалі дуже раді, бо цьогорічно, в принципі, це має йти до збільшення, і воно так і йде.
кого послухати.
І це насправді не до спаду, а до збільшення, йде до розширення кола і меж книжкової толоки. Це дуже тішить насправді.
Так, і буде київський десант, Володимир Шовкошитний приїжджає, він презентує і себе, і своє видавництво.
Якщо так дивлюся в програму, так побіжно, але дуже, я вважаю, такі відомі люди в літературі, як Петро Кралюк з Волині і відома, дуже всім улюблена Ліля Мусіхіна, теж дослідниця, вона з Тернополя, здається.
Так.
Так, тобто представлені практично майже всі куточки України, так що всіх чекаємо.
Так. Угу. Потужний, звичайно, львівський десант буде. Ми не
Так.
Львівський десант, як завжди.
забуваємо про свої.
Ну, обіцяють за кордону приїхати, поки, звісно, підтвердження є, але будемо чекати. Обіцяють і цікаві люди з Польщі приїхати.
Звичайно, якщо ми візьмемо програму, подивимося, то ми розуміємо, що не всі можуть брати участь і виступати на сцені, письменники і поети. І буде багато зустрічей поза сценою, поза сценічною, такою, камерних зустрічей. Ми самоорганізовуємося завжди, поети і письменники, ми спілкуємося між собою, ми спілкуємося з читачами у такій домашній атмосфері, за горнятком кави, за горнятком чаю.
А як от ти згадала про сцену, сцена, наскільки знаю, досить великою, так, і зала дуже розкішна, і наскільки я пригадую, коли я приїжджала, то бачила завжди наповнені зали.
Так.
Люди ходять, люди чекають, це велика подія. І як відбувається, є певна режисура цих заходів, певна закономірність, от трішечки про це. Так один одного змінюють поети з перервами, з концертом, як це от виглядає?
Ну, Тобто це виглядає як живе спілкування, насправді. І ми дуже тішимося з того, що письменники і поети йдуть на зустріч громаді, йдуть на зустріч своїм читачам. От, тому це, в принципі, це дуже позитивно. І єдине, що я скажу, що крім цього, взагалі ця толока буде ще насиченішою, тому що ми не очікуємо, нам вже передали, в принципі, фотографії Андрея Шептицького, буде виставка, тобто можна буде подивитися, це приблизно, ну, передали нам приблизно 100 або 150 фотографій Андрея Шептицького, так, роздрукованих.
Угу. Експозиція буде, так?
Крім цього, ми попросили, в нас на Західній Україні є чудова людина, яка конструює чи робить, я не знаю, як це правильно, боюсь помилитися, прапори з геральдику, з символікою, тобто яка от зараз навіть добровольчим батальйоном він розробляє, і це буде десь, ну, зараз на даний момент є 30 прапорів, які будуть виставлені для огляду.
Геральдику. Угу. Дуже важливою.
Один з них – це розмір 3 на 5, як вчора нам сказали, це той, що висів у Львові на ратуші.
Я думаю, що ми ще забули сказати про основне, коли відбудеться книжкова толока у місті Миколаєві Львівської області.
Всіх запрошуємо 13-го в п'ятницю ми їздимо по школах, знайомимо діток з книжковою толокою, з книжковою інформацією. А субота та неділя, 14 та 15, всіх запрошуємо у місто Миколаїв, у міський палац культури для знайомства із книжкою, для знайомства із поетами і письменниками, які творять на даний момент в Україні.
Тобто і урочисте відкриття буде о 10:30 у міському палаці культури.
У міському палаці культури.
Я дякую усім радіослухачам і нагадую, що сьогодні зустріч на князя Романа стосувалася проведенню книжкової толоки у місті Миколаїв Львівської області, і гостями сьогодні були письменниця Дара Корній і представник організаторів Володимир Паньків, заступник міського голови. Дякую вам.
Дякуємо. Читайте і будьте розумними.
Дякую.
І слухаємо Скрябіна.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись.
Мені однаково.
Чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Чи буде молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зріють люди, і сплять лукаві дурі, її огороди мою збурять. Ох, не однаково мені, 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 ох, не однаково мені.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.